Добрий день, дорогі наші друзі! В етері передача «Зустрічі на Єрусалимці» і мої постійні ведучі Ярослав і Віта Кондратенко.
І сьогодні ми поспілкуємося з чарівною та неповторною Аліною Цеханович, відомою за псевдонімом Аліло. Доброго дня!
Доброго раночку!
Ну і одразу же розкажіть про вашу новинку «Малювали».
Так, у мене вийшли доволі такі гарні треки, і один з них найкращий зараз от дуже активно скрізь популяризується, це «Малювали». Цей трек дійсно сповнений, знаєте, справжнього українського духу, тому що абсолютно всі ми малювали картину свою, яку ми омріяно думали, але сталося те, що сталося у двадцять другому році, і кожен з нас отримав якісь фідбеки. І саме це в пісні я відобразила, щоб люди відчули дійсно, що відбувається абсолютно у кожного українця всередині.
Хто покаже шлях цей вірний мій? Хто розкаже, чому втрачаєм стільки мрій? Хай би як би не було, та треба цінити те, що маєм, бо поки не цінуєм, доти втрачаєм. Малю, малювали зорі, які згасали, мали так немало, але не цінували. Малю, малювали зорі, які згасали, бо було нам мало. Малю, малювали зорі, які згасали, мали так немало, але не цінували. Малю, малювали зорі, які згасали, бо було нам мало.
Твій час перед носом тече, під лежачий камінь вода не тече. Хто тобі підставить плече, коли так пече, коли так пече? Тут сам собі прокладаєш маршрут, ніхто за тебе не відмінить спокут. Збери всі свої страхи у жмут, як високо літаєш, не забудь парашут.
За падіння відповідальний тільки ти, гордо неси, хоч по коліна у воді. Чому небесні застигли ліхтарі, ховаються прості, залиш цей світ цей назавжди. Малю, малювали зорі, які згасали, Мали так немало, але не цінували. Малю, малювали зорі, які згасали, бо було нам мало. Малю, малювали зорі, які згасали, мали так немало, але не цінували. Малю, малювали зорі, які згасали, бо було нам мало. А тепер нам мало рідних, мало часу, мало сил. Залишились тільки спогади, спогади про те, що гріло. Але зараз варто встати і нести це. Все попри біль, попри біль, попри біль.
Розкажіть про композицію «Never Say Goodbye».
Не повірите, ця пісня була написана взагалі-то лише для свого власного архіву. Я її написала для свого коханого чоловіка, тому що мені хотілося присвятити ще одну пісню йому. Минула пісня, яку я написала, він особисто записав, а це я вирішила йому на день народження подарувати пісню про наше кохання.
А розкажіть про проєкт «СуперМама».
А, на жаль, на проект «СуперМама» я таки не потрапила, тому що почалася війна і запис проекту мав відбутися двадцять шостого лютого двадцять другого року. Але в мене таки не вийшло потрапити. А те, що в мене в профілі стоїть «СуперМама», дуже багато хто питає. А це тому, що я вигравала в Blogger Awards саме цю статуеточку «СуперМама».
А що це за блогерська премія?
Ні, там просто була премія, всеукраїнська блогерська премія, яка вже на протязі п'яти років існує. Я виграла перше місце серед багатьох блогерів-мам, тому що маю такі, знаєте, завзяття, активність, і це відчувається, моя аудиторія за мене активно голосувала.
Розкажіть про знайомство з гуртом «Спів братів».
Так, у двадцять другому році я познайомилася з гуртом «Співбратів». Він мені дуже імпонував по їхній подачі, оскільки у них тоді дуже класний був трек «Москва згоріла і втонула». І мені настільки було цікаво спробувати з ними співпрацювати, що я їм просто написала, і вони дуже швидко погодились. Ми записали три треки разом і дуже швидко, можна сказати, за один запис. Хлопці приїжджали до мене в Київ, щоб дійсно зі мною записати багато хітів, і ми все зробили, можна сказати, за три години часу. Ми написали тексти і музику. І от так от ми співпрацюємо з ними вже в довгий термін. Я думаю, що це не остання композиція зі співом братів. Надіюсь, точно не остання.
Someone say that we're alone. Threw your weapon on the floor. My heart is burning with all rage, but only we can close the page. Cannot break Ukrainian heart, cannot rip our people apart.
Never break Ukrainian heart, never rip our people apart. В Білгороді знов хлопок, весь народ загнали в шок. Там тепер росте бавовна, відриває мост наповну. Cannot break Ukrainian Heart cannot rip our people apart.
Never break Ukrainian heart, never rip our people apart.
Думку маємо одну, виграємо цю війну. Тож вусатий білорус, намотай собі на вус. Cannot break Ukrainian heart, cannot rip our people apart. Never break Ukrainian heart, never rip our people apart.
Не ходи сюди, москаль, бо потрапиш у шпиталь. Ти, москаль, сюди не ходи, бо дадуть тобі піди. Не ходи сюди, москаль, бо потрапиш у шпиталь. Ти, москаль, сюди не ходи, бо дадуть тобі підих.
До речі, у вас ще є спільна композиція з Тьомою Паучком.
Так, е, я дуже багатьом артистам е, писала, коли мені було цікаво співпрацювати, але особисто з Тьомою я йому написала одразу трек і сказала, що я хочу з тобою випустити цей трек. І він дуже швидко погодився, тому що йому дійсно сподобалась теж пісня, і він сказав, що він напише власноруч на неї музику, і ми запишемо цю пісню. Але саме цікаве, що ця пісня записувалася на протязі чотирьох місяців, бо у нас дуже загружені графіки у артистів.
Гуляли у полі, гарні три дівиці, три красуні кралі, очі оксамиті, справжніми чарами, зовні оповиті, як не зійти з розуму. Гуляли у полі три дівиці, кращих не бачили мої зіниці. Солодкі вуста, ох і заманиці, у серце влучали ми три паляниці.
Накривайте столи, ми вам ще й заплатим.
Ай, Тьома, коли, коли.
Аліна, побачим, побачим. Гуляли у полі, три красуні кралі, справжніми чарами,
Гарні три дівиці, очі оксамиті, зовні оповиті, як не зійти з розуму, хлопці українці. Хлопці українці.
Гуляли у полі Три дівиці, ой, які пекельні, дай води з криниці, Таліна мила, ягідка прекрасна, ой, як поцілує, все навколо ясно. Дівчата гарненькі, ви такі добренькі.
Тьома мій миленький, ти такий дурненький.
Гуляли у полі, три красуні кралі, справжніми чарами, як не зійти з розуму,
Гарні три дівиці, в очах замиті, зовні оповиті, хлопці українці. Хлопці українці.
Чи перед тим, як опублікувати пісню, ви дивитесь на реакцію аудиторії там, в Тіктоці?
Так, ми починали дивитися, але, на жаль, погуляли в полі дуже вийшла прикра ситуація, оскільки коли було взірвано Каховську ГЕС, ми випустили трек. І ми не могли активно її просувати, бо було прикро за херсонців, українців, які були в той момент в дуже важких обставинах, тому, на жаль, цю пісню активно не дуже просували, тому її не так багато чуло людей. Але я надіюсь, що в майбутньому ще більше і більше українців закохається в нашу українську пісенність і буде слухати цю пісню теж з радістю.
В минулому році у вас вийшла пісня «Я душа».
Так, це теж пісня, яку я писала ще в двадцять першому році, і е, вона для мене стала, так як і «Заспівай соловей», дуже глибока і дуже особиста, оскільки я вирішила випустити цю пісню після того, як загинув на фронті мій друг. Я відчувала, що це потрібна пісня, я думаю, більшості українців.
Я душа, я воля, я сила. Я душа, душа, що лине до тебе, бо для мене ти все, що треба, бо душі не вижити без серця. Я душа, бо я люблю. Сила у моїй волі, що не згорить, тебе обіцяли у долі, потім забрали у тінь. Знай, що будем разом, ти моє серце, любов. Візьми мене ніжно з теплом, тебе віднайду я знову. Я душа, душа, що лине до тебе, бо для мене ти все, що треба, бо душі не вижити без серця. Я душа, моя люблю. Душа, душа, що лине до тебе, бо для мене ти все, що треба, бо Душі не вижити без серця, я душа моя люблю. Нас роз'єднали дороги, проте є надія одна. Зустрінемось часом у Бога, ми всі відповімо сповна. Ми люті, коли ми у горі, сім'я важливіша за все. Ми там подивились на зорі, свій шлях душа віднайде. Я душа, я воля і сила, а без тебе я загинула. Я душа, душа, що лине до тебе, бо для мене ти все, що треба, бо душі не вижити без серця, я душа, бо я люблю.
Чи дочекаємось ми в цьому році альбом?
Так, я планую зробити міні-альбом. У мене вже є, в принципі, міні-альбоми, але я хочу зробити один конкретний міні-альбом, і я хочу написати її тематично, цей альбом, тому я думаю, це буде цікаво, більш-менш загадково, тому що це буде пов'язано з всією Україною, культурою України, тому там будуть вірші відомих поетес і поетів, тому буде цікаво.
Скільки пісень увійде до І Пі?
Зазвичай маленькі альбоми – це чотири-п'ять пісень.
Крім пісенного життя, чим зараз займаєтесь?
Найбільше за все я займаюсь, в принципі, блогерством і волонтерством. Це дві сумісні речі, тому що блогерством я почала займатися більше восьми років назад. Волонтерство прийшло в моє життя у двадцять другому році, від самого початку. І оскільки зараз мені блогерство небагато приносить, то воно може як виглядає як волонтерство, тому що я допомагаю багатьом бригадам, і для мене це максимально важливо, особисто для себе. Так само, як і мій чоловік, ми дуже багато робимо корисних речей. Мій чоловік особисто в ай ті допомагає, а я, <laughs> можна сказати, роблю свою справу теж. Тому ось мої основні зараз завдання.
А де наші слухачі можуть долучитися до збору?
Я не збираю з українців ніякі гроші. У мене є принцип. Я збираю з різних організацій, американських, канадських, європейських, які донатять і допомагають з цими зборами. Я волонтер, який, знаєте, більше розуміє, що зараз є сенс питати і просити серед інших країн, аніж робити все в Україні, тому що в Україні багато волонтерів, а я приєднаюся з іншого боку.
А який у вас контент в Тіктоці та Instagram?
У мене в Інстаграмі більш розважальний такий простий контент. В Тіктоці у мене Більш цікавий контент пов'язаний з тим, де зараз я знаходжусь. І так само у мене два тіктоки. Один мені вже видалили, точніше, якщо чесно, з повномасштабного вторгнення мені вже три тіктоки видалили. І зараз я створила, можна сказати, шостий тікток спеціально для пісенної творчості і один тікток суто для контенту різного інформативного.
А через що вони видаляють?
Два тіктоки видалили через відео, які були провокативними, там було зображення крові і війни.
На жаль, їм не зрозуміти про це.
Так, наші діти, як вони це все відчувають. От тому надіюся, що рано чи пізно вони це збагнуть.
І на завершення етерного часу розкажіть про вашу пісню «Крапка кома».
Це, можна сказати, перша моя українська пісня. До цього я не писала українською мовою пісні. І це була пісня записана у двадцять першому році, ще до повномасштабного вторгнення, тому що я тоді вже популяризувала українську мову. Я написала цю пісню взагалі на музику, яку мені подарував мій друг, звукач, який мене і далі зараз записує. Ми вирішили цю композицію присвятити просто, знаєте, справжнім відчуттям таким, що ти закоханий і ти відчуваєш, що хочеш з цим ділитися з усім світом. Тому і крапка кома, тому що завжди в будь-якому коханні є крапка кома. <laughs>
Аліло, дуже дякуємо вам за цей етер. І на завершення, ваші побажання нашим захисникам-захисницям та слухачам.
Я хочу побажати абсолютно всім слухачам, будь-то це може бути захисниці, захисники або просто слухачі, які десь по той бік екрану слухають. І я хочу вам побажати бути здоровими і особливо хочу побажати захисникам і захисницям повертатися додому цілими та неушкодженими до своїх родин якомога скоріше.
Зараз є один лиш час, ти відчуй, він лиш для нас, доторкнись і відпусти, прости. Крапка, кома, одне слово, я з тобою не піду. Крапка, кома, тільки втома, затанцюй. Крапка, кома, одне слово, я з тобою не піду. Крапка, кома, тільки втома, затанцюй.
Твій дотик не дав мені заряду, тіло тоне, я не відчуваю страху. Боюсь, більше таких нас не буде, повір, але серце не забуде. Душа плаче, що більше не разом. Кричу відпусти, але не відразу. Сидимо поряд, хоча вдалині. Мрію про любов, але не мені. Крапка, кома, одне слово, я з тобою не піду. Крапка, кома, тільки втома, затанцюй. Крапка, кома, одне слово, я з тобою не піду. Крапка, кома, тільки втома, затанцюй. Моє серце не дало заряду, присядь поряд і будемо разом.
А ми бажаємо всім вам гарного дня, мирного та спокійного неба. До нових зустрічей в радіоетері.